Так, команда, всім привіт! В цьому відео я зроблю плюс п'ятсот доларів за один день, за одну торгову сесію та поставлю їх на вивід і повністю вам все покажу. Ну що, на зв'язку я Річ, полетіли. Дивись, в мене сайт, який дає мені сигнали. Саме так я і заробляю, я просто покажу, як я заробляю. А, тобто, типу, я торгую на валютному брокері Pocket Option, у мене є технічний аналіз сайту TradingView, на якому я беру сигнал і заходжу ось тут в наші угоди. І таким чином я дійшов до балансу п'ять мільйонів триста тисяч. А, тобто давай дуже швидесенько дивись, перед початком цього відео дуже хочу порекомендувати тобі свій Telegram-канал, він в мене безкоштовний, а посилання на який буде в закріпленому коментарі під цим відосом. Обов'язково переходь та дивись це відео, ось яке ти можеш бачити на екрані, так як я тут все максимально детально розповів. Тут я залишив посилання на сайт, який дає сигнали, і наш ліцензований брокер, на якому ми заробляємо гроші. Тобто просто переходь, тут реально купа, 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 купа торгової інформації, на якій ти точно зможеш заробити. А тепер переходимо до торгівлі. Я ставлю час нашої угоди одна хвилина і ставлю суму двадцять п'ять тисяч гривень. Я з цієї угоди зроблю плюс п'ятсот баксів. Тепер, для того, щоб отримати мені перший сигнал, я обираю нашу валютну пару без підпису O T C, я думаю, тут все максимально просто. Хай це в мене буде умовно кей джі пі ай. Надалі я просто переходжу на сайт, який дає сигнал, ось він, і посилання на нього будуть в моєму Telegram-каналі. І пишу тут назву нашої валютної пари, саме кей джі пі ай. І мені потрібно знайти інструмент Oanda, ось він у нас вище мого курсора, так як коли я наводжу, не видно. Ось вище Forex, Oanda, ось. Бам, тиснемо огляд нашого інструмента, обзор інструмента, технічний аналіз, є одна хвилина. Я ось вам перший сигнал в кей джі пі ай купляти. Я натискаю купити на одну хвилину сумою на двадцять п'ять тисяч гривень. І наразі на ваших очах ви просто побачите, як будується реально великий трейдинг, на якому ми заробляємо мільйони гривень. З цієї угоди я зароблю а, дуже гарно, так як це в мене буде трішки більше, ніж п'ятсот доларів, десь п'ятсот п'ятдесят доларів. Ось ми можемо бачити купляти, і ось всі наші індикатори, які нам кажуть, чому ми будемо купляти. По кожному нашому індикатору можна подивитися пояснення, тобто все максимально просто. І наразі будемо дивитися на відпрацювання. Те, що наша угода трошки впала донизу, взагалі нічого страшного, так як наразі в нас п'ятниця, волатильність, яку ніхто не відміняв. А, тож в такому випадку, якщо одна угода в нас сиплеться в мінус, ми помножимо суму нашої угоди на двоє і будемо перезаходити. Але ж спочатку нам потрібно оновити наш сайт, який нам каже продавати. Бачимо, бам, і ми перевертаємось на п'ятдесят тисяч гривень донизу. А, тобто ось ця наша угода заходить в мінус, так як наш TradingView швидко оновився і дав нам другий сигнал, а ось цей сигнал вже себе відпрацював. Тож в такому випадку я працюю по мартингейлу, я просто помножу суму нашої угоди на ікс два, заходжу і наразі отримую гарний прибуточок в ті ж самі п'ятсот доларів та ще й поверну ось ці двадцять тисяч, двадцять п'ять тисяч, які я втратив. Тож саме по такій методології ми і працюємо, все максимально просто.
Іноді буває таке, що валютна пара може там на хвилинку відконектитися від нашого TradingView, так як ось зараз пише нейтрально. Тож, якщо і ця угода в нас піде в мінус, ми просто помножимо суму нашої угоди ще на двоє і перезайдемо в іншу угоду, так як я задію в свою угоду не більше, ніж там один відсоток від свого балансу. Зараз в цьому впевнитись. Так, друзі, можемо бачити, що ця угода в нас також фіксується в мінус, нічого страшного немає в цьому. А, ось, бачимо сигнал купляти на сто тисяч гривень догори. З цієї угоди зроблю плюс вісімдесят сім тисяч гривень, хоча я втратив сімдесят п'ять, тобто на якісь там триста-чотириста доларів я вийду в чистий прибуток, повернувши повністю свій баланс. Так як ми працюємо комплексно, типу, коли одна угода не заходить, ми просто помножимо суму на два, компенсуючи минулий збиток. Саме так ми і працюємо. Можемо побачити, що до кінця угоди у нас залишається тридцять п'ять секунд, і ну, саме головне, щоб наразі не було якихось дампів, але ж сподіваюся, що такого не буде, так як, ну, давайте подивимося, що наш сайт каже купляти, а індикатори кажуть, що ми будемо так зростати догори. Їм я в цілому довіряю, саме головне, щоб ось, бачимо, в невеличкий флет ми пішли, і в, такої, в такому випадку або різко вверх, або різко вниз. І зараз ми з вами подивимось. Ми пішли догори, і це максимально гарно, і далі ми підемо в боковичку, і сподіваюся, що без різких е, дампів донизу. Ну, в цілому все так, як і сказав нам наш сайт. Він сказав купляти, і наш графік полетів догори, прогнозовано, ідеально, із якого ми заробили ідеальну суму грошей. Типу, я втратив сімдесят п'ять, заробив е, вісімдесят сім, мінус ті сімдесят п'ять, ну, типу, на якісь там дванадцять тисяч я вийшов у прибуток, це є наші триста доларів. Максимально легко та просто. Друзі, відео в нас йде лише п'ять хвилин. За п'ять хвилин я повністю вам показав ще, як правильно перекриватися по нашому мартингейлу, хоча в своєму Telegram-каналі я повністю детально це все показую та пояснюю. Ну, якось так, якось так, що я вам можу сказати. Типу, друзі, так працюємо, так ми і заробляємо. Всім велике дякую за перегляд цього відео. Чекаю вас в своєму Telegram-каналі. Саме це і є моєю схемою, розповів, показав. Сподіваюся, що вам зайде. Тож на зв'язку був я, Річ, а ми з вами побачимось.